Продається двоповерховий будинок площею 80 квадратних метрів, розташований на приватизованій земельній ділянці 20 соток. Він знаходиться на тихій вуличці міста Валки Богодухівського району Харківської області. В будинку була проведена повна реконструкція, покрівля нова та утеплена, хата тепла та затишна. Перший поверх продуманий до дрібниць: велика кухня та спальня, сучасна туалетна кімната, а також практичне підсобне приміщення з двома виходами на кухню та безпосередньо на вулицю. Це рішення надзвичайно зручне для господарських потреб. Другий поверх пропонує дві комфортні кімнати та додаткову ванну кімнату. Нова утеплена покрівля забезпечує надійний захист, а повністю оновлені електрика та сантехніка гарантують безпеку та комфорт на довгі роки. Будинок опалюється за допомогою твердого палива. Власник зазначає, що на зиму необхідно приблизно 10 складометрів дров. Бетонна підлога товщиною 10 см акумулює тепло, повільно нагріваючись та повільно віддаючи його. Подібна система опалення вдвічі дешевша, ніж газ. Система водопостачання достатньо продумана, є як центральний водопровід, так і власна свердловина з питною водою. У підвалі встановлений резервуар на 700 літрів, що забезпечує повну автономність. Септик з вигрібною ямою об'ємом 20 кубометрів вирішує всі питання каналізації. Ділянка – це справжній рай для любителів природи. 3 сотки відведені під огород, решта території засаджена горіхами, фруктовими деревами. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під цим відео.